Сонце, мов червоне яблуко, котилося за обрій, залишаючи після себе лише легку рожеву імлу. Небо, іще вчора синє-синє, стало ніжним, фіолетовим, а потім перейшло в глибоку синяву. Наставав вечір. Зі старої хати, що притулилася на краю села, виходила стара. Її обличчя, пооране зморшками, зберігало сліди колишньої краси. Вона вийшла на ґанок, підперла рукою голову і задивилась на захід. Вона пам'ятала багато вечорів, багато сонць, що сідали за обрій. Вона бачила, як змінювався світ, як змінювалися люди. Але щось у цьому вечорі було особливим. Можливо, це був останній промінь сонця, що грів її старе тіло. Можливо, це був спокій, що охопив її душу. Вона згадала своє дитинство, коли вона бігала по цих полях, коли сміялася з подругами, коли не знала турбот. Вона згадала свою молодість, коли кохала і була коханою, коли мріяла про велике майбутнє. Вона згадала своє життя, сповнене радощів і печалей. І ось вона стоїть на порозі старості, а світ продовжує крутитися, змінюватися. Вона відчуває, як її час спливає, як вода з дірявого відра. Але в цьому останньому проміні сонця вона бачить красу, спокій і вічність. Вона усміхнулася. Старість – це не кінець, а лише початок чогось нового, початок спогадів, початок мудрості, початок щастя. І коли останній промінь сонця згас, вона увійшла до хати, залишивши за собою лише тінь на стіні.